Служив я з 19-го року, контрактна служба. Потрапив в полон я в самому місті Маріуполь в кінці березня. Ну, пробув в полоні десь майже 2 роки, там звільнився цього року. Ми з дружиною вдвох відкрили цю кав'ярню. Найголовніше те, що у нас дійсно смачна кава. По десертам у нас дуже класний вибір.
Дуже смачна. Думаю, що тепер буду заходити сюди кожен день.
Я тепер тут буду постійним клієнтом і хлопцям своїм з підрозділу скажу, щоб по можливості заходили, пили смачну каву, а кава дійсно смачна, я вже скуштував. Ну і підтримували свого побратима.
Плануємо зробити там щось м'ясне, паніні, там хот-доги, щось таке. Ну, тому що часто військові заходять. Також, до речі, планую робити знижки військовим. Тут будуть проводитись, можливо, ігри, якісь ветеранські збори. Ну, звичайно, як би це, звичайно, там може пафосно не звучало, там підіймати економіку Запоріжжя, так як я сплачую податки. Мені ця справа по душі. Мені подобається ось місце, в якому я знаходжусь, чим я займаюся, спілкуюся з людьми. От, тобто це, ну, особисто для мене ще адаптація.